Привіт, друзі! Мене звати Євген, і ще одна у нас розпаковка в нашому магазині тримерів і машинок для стрижки. Це спеціальна машинка для стрижки дітей Baby серія від V G R. У нас була схожа, дуже добре продавалась, але інша модель була більш простіша. Тут є більш цікава функція, зараз вам все покажу. Значить, що таке машинка для стрижки дітей? Це спеціальна машинка, яка розроблена з максимально низьким рівнем шуму, для того, щоб дитині не було страшно, щоб вона не боялася. Ось така машинка на кераміці. Кераміка, кераміка більш гостріша, тобто більш приємніше саме, сам процес стрижки. І я вам покажу, як виглядає сама машинка. Ось так вона виглядає. Значить, в чому особливість, показую. В цей раз вони зробили, тут дивіться, тут іде спеціальний контейнер вакуумний, ось він. Зараз. Ось я включаю. От. Ну ось, ось звук, будь ласка. Ну, звичайно, тут звук є, тобто вона не безшумна, але він набагато нижче, чим у звичайних машинок. Тобто тут низький рівень шуму. Далі. Особливості. Ось тут є, ось бачите, тут є спеціальний контейнер, який забирає волосся. Тобто ви стрижете і волоски попадають в спеціальний ось такий контейнер, який під вакуумом забирає волосинки. Звичайно, чи зручно, чи ні, це треба пробувати, я особливо не використовував. Можливо, може бути таке, що часто, часто може забиватись, потрібно його зупинятись, знімати, змінювати. Але все одно це цікавий варіант, можна спробувати. І, в принципі, все одно, мені кажеться, воно буде трішки покращувати саму стрижку. Тобто не буде розпадатися волоски на різні там частини, а собі спокійненько, собі раз ось так взяли і під контейнером використовуєте. Далі кераміка, як я показував, ось керамічний ніж рухомий, також він тут є. Ось тому в нас замовляють. У нас дуже, у нас була, я ж кажу, що була інша трошки модель, нас замовляли частенько, і не було такого, що хтось там жалівся, ще щось. І на останок я скажу, що ви ж зможете на пошті перевірити. Тобто ви її вмикаєте, зажимаєте кнопочку п'ять секунд, увімкнули. Як вона працює, перевірили. Тут є дві швидкості. Ось. Тому ви перевірили. А, ні, вибачте. Тобто перший раз вона просто без вакуума, без вакуума працює. Нажимаєте ще раз кнопочку, вакуум.